Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Щось я останнім часом пропала, мало знімаю відео на YouTube, але я у відпустці і я відпочиваю в лапках, звісно. Багато справ, не встигаю кліпати очима, як проходить день. То закрутки, то в мене іспити в МРЕО практичний, дитина, якісь ще справи. Дні проходять просто неймовірно швидко. Я не встигаю всі справи робити. Сьогодні півдня натирала, поливала свої орхідеї і думаю, ну це вже знак, треба взяти в руки телефон і показати щось гарненьке, цікавеньке з моїх орхочок. Ну, давайте одразу почнемо із того, що я вам показую. Це в мене орхідея Фріда. Ось така гарна, це вже домашні квіти, дорощений квітонос, домашні квіточки. Квітка 9 см, неймовірно гарна, приваблива, мені дуже подобається. Орхідея, яка була куплена мною оцінкам в Епіцентрі за 300 з копійками. Вона була по повній ціні майже під 1000, це Samia Gold. Два квітоноса було, гарна чудова розетка і ось така квіточка. Передається вам на відео, ну майже в дійсності така вона і є. Можете сказати, що вона якась стандартна, звичайна. Ну ні, вона мені так запала в душу, чесно кажучи, прям я відчула, що я хочу її мати в колекції. Не показувала, як я її придбала, що я її придбала, теж не показувала. Вона була з борошнистим червецем. Борюся з ним постійно, щось він її облюбував і не хоче її покидати. Ну, радує, що немає червеця в квітках, і я можу насолоджуватися красою цієї орхідеї. Також у мене орхідея, яка була на реанімації, дуже вона довго стояла на поличці. Отут все в неї чудово, корінчики, листочки і три квіточки. Це буде в мене бігліпчик сакура квітувати, дуже гарна рослинка. Також в мене момент істини. Буде квітувати в мене орхідея кімоно, яку я купувала відцвіташкою, майже відцвіташкою. Там було дві квіточки, це був пелорчик тюльпан. Попереднє цвітіння, яке я нещодавно, до речі, зрізала, було просто стандарт, або з одного боку були защіпи. В мене є відео цвітіння цієї рослини у моїх відео цвітіння орхідей помісячних. Ну, тут ви бачите вже така трикутна, у нас бутон трикутний, має бути пелорічна орхідея. Ну, сподіваюся, що вона не підведе. І навіть, хоча, Якийсь він несиметричний. Ну, подивимося, як вона відкриє свою квіточку. Хотілося б, звісно, щоб вона зберігала мутацію тюльпана і надалі, бо мені дуже подобається ця форма пелорічності. Так, тут в мене ще орхідея Street Spirit. Гарно квітує, порозкривала всі свої квіточки. І я протирала всі орхідеї, і вже майже була на фініші, то відбила ще бутон орхідеї Soho Relax. На жаль, так буває, я себе вже <laughs> трошечки посварила, ну, не без втрат. Ну що ж я стільки роботи зробила і нічого не накоїла. Також одразу хочу сказати вам про те, що в мене є чудові діточки орхідей від моїх орхоколег. Хочу вам показати одразу, в мене є діточка жовтої орхідеї Яри Брайт від Людмили з каналу Beautiful Orchids. Вона в мене зростала ось в такому стаканчику звичайному. Прийшлось пересадити, тому що рослинка дуже сильна, дуже міцна, поперла гарно корінці, ну ви бачите, да? От я такі люблю орхідеї, невибагливі, зростуть собі, ростуть, і думаю, що ми зовсім скоро побачимо цвітіння цієї орхідеї. Також від Ірини, нещодавно зовсім вона мені дарувала орхідею Скропіна от 05.05 цього року. Я її вже пересадила, і ви бачите, вона вже адаптується в новій посадці. Це біла орхідейка з такою червоно-рожевою губою. Люблю. Чудово, мені подобаються такі орхідеї, які безпроблемні, які з великою жагою починають зростати. Переходимо на цей стелажик. Зараз буду вам тут показувати, що і як. Ну, я нещодавно молодила орхідею Тайсуко Джаспер мутації метелика. Пінь залишила, пінь мені дає діточку. Сподіваюся, що це буде діточка. Чому пень дає мені дітку? У цього пня була жива меристемна брунька. Тут корінчики ще присутні, тому пеньочок не розтірявся і вирішив мені дати дитинку. Це ж чудово, це просто супер. Також в мене дитина на орхідеї Райдузі, нового зразку, такого блідого, активно зростає, три корінчика вже має. Чудово, гарне було рішення їй прибрати цвітіння, воно їй було недоречне абсолютно. Тут у нас що по дітям? Тут у нас дітей немає. Тут у нас продовжує квітувати леопардік, ще бутончик далі буде рости. І я відрізала цвітіння на другому квітоносі, тому що він повністю вже відквіт, не було сенсу, кінчик квітоноса вже був взагалі засушений, і тут вона щось пробуждає. Хотілося, щоб це була дітка, тому що це орхідея з закритою точкою росту. Ну, будемо сподіватися, звичайно, на найкраще.
Також в мене є орхідея мустерія, яку я купувала голландським підлітком. Вона ще в мене жодного разу не квітувала, але є дитина, яку вже я буду, напевно, перед осінню пересаджувати, поки вона в активному рості. Вона вже має 3 корінця, ну і якби дуже активно зростає. Так, корінчик закинула на маму ножку еть. Орхідея ранковий бриз тут ще в мене зростає. Ну, корінці тут в неї непогано, якби вже є. Півтора корінчика є, сподіваюся, і надалі, бо Ірина вже чекає. Я рощу діточку як можу. Також в мене гарна новина, буде квітувати орхідея Форест, моя біла мультифлора з червоною губою. Дуже люблю її цвітіння, взагалі дуже сильна, класна орхідея. Також є гарні новини. Біла орхідея, яку я прозвала жовточок, яку мені прислала на нарощення кореневої підписниця Катерина, вже ростить старий листочок, і там в неї росте корінчик. Потихеньку вона пробуджується. Також друга від неї орхідейка, яку теж я нарощую її корінчики, пробудила там корінчик від шийки і ростить новий листочок. Позитивні, гарні новини можуть мене тільки радувати. Ну, ось і все в цілому. Потихеньку ми зростаємо, потихеньку будемо готуватися до осені. Я думаю, що в цілому на осінь будуть претенденти на цвітіння. Хочеться, звісно, побачити орхідеї, які я ще не бачила в цвітінні. Це незнайомка, це орхідея Джулія. Там в мене Тайсуко Джаспер стандартний. Тут в мене орхідея Буда Трежа, ще не квітувала. Ну, і в цілому це теж орхідея сюрприз. Я не знаю її назви, але вона дуже величезна. Хотілося б, щоб орхідеї в цілому нарешті повипускали багато квітоносиків і показали свої личика. Дякую вам за увагу, бажаю гарного дня і ще побачимося на моєму каналі.